Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Вчора ввечері за київським часом сенатори США Ліндсі Грем, це республіканець від Південної Кароліни, такий дуже впливовий, який, до речі, грає з президентом Трампом в гольф і який є одним з фундаторів тієї угоди про інвестиційний фонд України, який на сьогодні підписаний на найвищому державному рівні, а також Річард Блюменталь, це демократ від Коннектикуту, дали інтерв'ю на національному телебаченні. І зробили вони це одразу після повернення з Європи, де вони зустрічалися з європейськими лідерами і з президентом України Володимиром Зеленським. Це інтерв'ю було переважно присвячено війні в Україні, новому пакету санкцій проти Росії, використанню заморожених російських активів, а також військовій допомозі нашій країні. Поділюся з вами ключовими тезами, а ви, будь ласка, підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви про це думаєте, тому що сьогодні, власне, обіцяють історичну заяву президента США Дональда Трампа. По-перше, сенатори представили законопроєкт про санкції, який нещодавно підписали вісімдесят п'ять сенаторів загалом. Цей пакет спрямований на економічний тиск на Росію та на країни, які купують російську нафту і товари, зокрема, це в першу чергу, мабуть, що це Китай, Індія та Бразилія. Це вони підкреслили особливо. Законопроєкт дозволяє президенту Дональду Трампу накладати тарифи до п'ятисот відсотків на країни, які підтримують російську економіку, з можливістю гнучкого регулювання в цьому діапазоні від нуля до п'ятисот відсотків або повного скасування за рішенням президента в інтересах національної безпеки. Ліндсі Грем підкреслив, що цей конгресовий пакет дає можливість президенту Трампу запроваджувати п'ятсот відсотків тариф на будь-яку країну, яка допомагає Росії. Це справжній молот, сказав він, для президента, щоб закінчити цю війну. І він додав, що санкції спрямовані на країни, які купують дешеву російську нафту, зокрема Індію, яка перепродує її. І сенатор Грем назвав таку поведінку огидною. За його словами, мета – змусити ці країни обирати між економічними зв'язками з США і підтримкою Путіна, зробити для них ціну непомірно високою. Річард Блюменталь зазначив, що європейські союзники на закритій зустрічі в Римі одностайно підтримали жорсткі санкції. Це має бути вирішальний момент для цих санкцій і для удару цим молотом, сказав він, до речі, використовуючи ту саму метафору, яку використовує Грем. І для нас дуже важливо, щоб ця підтримка була не тільки з боку адміністрації Трампа, що в першу чергу важливо, але, звісно, нам потрібна двопартійна підтримка для того, щоб такі ініціативи гладко проходили в Конгресі, в Сенаті, для того, щоб вони не політизувалися в такому вимірі.
Європейські союзники висловили абсолютну солідарність, наголосив Блюменталь. Він підкреслив, що законопроект включає положення про максимальну гнучкість рішень президента США, але з чітким контролем з боку Конгресу. І це має заспокоїти тих демократів, які висловлювали занепокоєння щодо надмірної такої свободи президента в рамках цього закону. Друга велика тема обговорювалася – це використання заморожених російських активів. Сенатори обговорювали можливість використання цих активів, це триста мільярдів доларів в Європі і п'ять мільярдів доларів США для підтримки України. Європейські лідери розробляють план, який передбачає використання щонайменше відсотків від цих активів для фінансування закупівлі військової техніки в США для України. Блюменталь при цьому зазначив, що заморожені російські активи можуть бути використані європейцями. Це надзвичайно важливі ресурси для України. І він додав, що США також можуть задіяти свої п'ять мільярдів. Це питання буде обговорюватись з відповідними конгресменами, які розробляли цей закон. А при цьому Грем уточнив, що європейці наразі розглядають використання поки що лише відсотків від активів, але Скотт Бессент, міністр фінансів США, дуже впливова людина в адміністрації Трампа, виступає за більш агресивний підхід. І Грем оголосив: слідкуйте за планом щодо більш агресивного використання заморожених активів. І він підкреслив, що не хоче забігати в цих заявах поперед президента, але ну, натякнув дуже прозоро, що це ми почуємо в саме вже найближчі дні. Ще одна велика тема для нас надзвичайно важлива – це військова підтримка. За даними розвідки, оприлюдненими сі бі ес, Україна стикається з дефіцитом артилерії та дронів, що може призвести до значних територіальних втрат в двадцять шостому році, оскільки Росія досягає переваги у вогневій потужності. Сенатор Грем у відповідь наголосив на необхідності термінових дій. Я очікую, що найближчими днями ви побачите потік зброї на рекордному рівні, щоб допомогти Україні захиститися. Він зазначив, що президент Трамп має практично чотири мільярди доларів президентських повноважень для надання військової допомоги без схвалення Конгресу і висловив сподівання, що ці кошти будуть використані. Крім того, Грем натякнув на майбутні продажі американської зброї європейським союзникам для подальшої передачі Україні. Блюменталь додав, що підтримка України через постачання зброї та використання активів є частиною більш масштабної стратегії НАТО, яка буде обговорюватись на зустрічі з генеральним секретарем Альянсу Марком Рютте, який якраз прибув до Вашингтону. Обидва сенатори підкреслили важливість єдності між США і Європою. На зустрічі в Римі європейські лідери висловили вдячність за присутність американських представників, зокрема і Грема, і Блюменталя, і генерала Келлога, який представляв Трампа і який сьогодні прибуває до Києва і збирається бути у нас практично тиждень.
Блюменталь наголосив, цей момент єдності необхідно використати, і час є критично важливим. Він додав, що президент України залишається стійким, але український народ страждає від російських атак, і лише сила може змусити Путіна до переговорів. Сенатор Грем підкреслив, що Путін прорахувався, вважаючи, що Захід втомиться від підтримки України. Путін припустився величезної помилки, сказав він. НАТО стало більшим і сильнішим, і ми більш віддані, ніж будь-коли, щоб не дозволити йому захопити Україну силою. Сенатори висловили також занепокоєння щодо відправлення північно-корейських військ для підтримки Росії в Україні в обмін на ракетні технології країни-агресора. Блюменталь зазначив, що загроза такої співпраці є вагомим доказом того, що ми мусимо бути сильними разом з нашими союзниками проти цієї осі, осі зла. Він підкреслив, що ця співпраця посилює ризик поширення ядерної зброї, що вимагає жорсткішої позиції проти Росії та Північної Кореї. І ми з вами, шановні друзі, чекаємо сьогоднішніх заяв Дональда Трампа і сподіваємося, що вони підуть саме за таким жорстким сценарієм, який був анонсований сенаторами Гремом і Блюменталем. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал. Дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте поширенню ідей про економічний розвиток, глобальні тренди і можливості для України. Це важливо.